Усім привіт-привіт! Дивіться, яка у нас сьогодні краса. Це ми е, ці королівські креветки купили по скидочці. Е, за скільки? чотириста дев'яносто дев'ять? триста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз Даша їх м, зробить дуже-дуже смачненькими. Як це називається?
Не знаю.
Ну, по якому рецепту?
Ни по какому, по рецепту с головы.
А, по рецепту з голови називається. Ось бачите. З Дашиної голови. Коротше,
Ну, я так понимаю, что все по такому рецепту роблять. Ой, господи.
ось, дивіться, чесничок ріжемо. Треба нам що ще сюди?
Розмарина трошки.
Трошки розмарина, трошки е, паприки, такі хлоп'я ми беремо.
Да, паприка шматочками.
Да, паприка звичайна, гострий перчик, потім м, приправа для рибки, чесничок сухий,
Чуть-чуть, потому что він копченый, я копченый не очень чуть-чуть тоже.
да, і е, соєвий соус.
Обязательно, вот паприка мелена обычно, она, да? Нет, это не гостро. Оце вообще прям, вона классная, и цвет дает крутой.
Угу. Ну, не дуже багацько.
И чуть-чуть острого надо.
Ну, зовсім трошки. Ось так. І е, чорний перчик ще треба, да?
Угу, приправа для рибки дуже вкусно.
Коротше, йому треба промаринуватися трошки. І потім будемо смажити на пательні вок, але пательні вок десь вона є, не пойми де, у нас в якомусь старому домі.
А, вот так.
То будемо на звичайній сков- е, пательні смажити. Ой, ой. Соєвий ще є, якщо що треба.
Ну, для цього нормально. Для лапок потом надо буде соєвий.
Там є е, устричний, якщо треба.
Ні, для цього ні. Устричний надо буде для лапок.
О, Даша ще й лапки сьогодні хоче приготувати. По якомусь там китайському, чи по якомусь.
Ну, то я буду перший раз делать. А це мій классический рецепт.
М.
І потом ще нам надо будет сливочное масло.
Ну, є таке. У нас тут з Колею рибна тарелочка. Ось така рибка всяка різна. У нас дощ фігаче. Мгм. І насіння. Як без насіння? Ніяк. Чуєте, який? Ой, да. Коля, а хто це забув виключити світло в старому домі? Не знаєш? <laughs> Я теж не знаю. Клас. А ще у нас є мідії по-турецьки. З Туреччини привезла, щоб Колю угостити. Отак от береш, поливаєш м-м-м, лимончиком щедро. Отак робиш. Отак. О.
Ого!
Да, дощ пішов ще більше. І оце їж. Це така смакота. М-м. Ох, ось така красунечка. М-м. М. Які вони класні. Оце чудо-юдо по-китайськи. Оце лапки, як ви бачите, да? Ну, якщо чесно, воно смачно, але я люблю просто варені лапки. Я їх можу